Цікаві факти. Один чоловік щодня купував шість буханок хліба. Кожен день при будь-якій погоді він ходив на базар по хліб. Одного разу продавець запитав його: «Скажи мені, що ти робиш із цими шістьма буханками, які ти купуєш день в день? Ти ж все одно не зможеш стільки з'їсти». Чоловік відповів: «Я охоче поясню тобі. Слухай, одну буханку я залишаю собі, одну викидаю, дві віддаю назад, а дві даю в борг». Почувши таке, продавець здивувався. «Я не зрозумів жодного слова із того, що ти сказав. Скажи ясніше». Тоді чоловік відповів: «Хліб, що я залишаю собі, я з'їдаю. Хліб, який викидаю, я віддаю своїй тещі. Дві буханки, які я повертаю, я даю моїй матері і батькові. А ті дві буханки, які я позичаю, даю моїм синам».